Щороку в останню неділю липня в Україні святкують День працівників торгівлі. Це професійне свято галузі, до якої прямо чи опосередковано має відношення кожен громадянин.
Торговля объединяет людей во всеобщее братство, э, всеобщей зависимости и интересов. Чем лучше работает торговля, тем лучше, э, тем лучше сбыт у отечественного производителя, тем лучше доходы, тем лучше живут э, наши люди. Чем лучше работает торговля, тем э, лучше удовлетворяется социальный спрос населения. То есть мы являемся посредником между производителями и э, населением.
Міський голова Українки Павло Козирєв, проводячи аналогію між місцевим самоврядуванням та представниками сфери торгівлі, підкреслює, що вони завжди переймаються життям людей, вирішенням їх повсякденних проблем і прагнень. Адже так само, як і в самоврядуванні, якість диктується умовами, за якими
Раз на певний виборчий термін самоврядування проходить горнило виборів. Так само і на користь торгівлі, на користь громадського харчування йде здорова, щільна конкуренція. Чим більша конкуренція, чим вона щільніша, тим, на мою думку, краще відчувають себе споживачі таких послуг.
Міська влада Українки давно для себе вирішила, що безумовно місту необхідно розвивати напрямки торгівлі, громадського харчування, створювати здорову конкуренцію, що буде покращувати якість обслуговування, сприяти зниженню цін.
І тому, ну, довго, ви знаєте, ми намагалися створити чи, ну, досягти того, щоб була присутність торгівельних мереж всеукраїнських в Українці,
Сьогодні в Українці працюють два мережевих супермаркети, а це вже крок вперед на рівні забезпеченості торговельними послугами. Проте цей крок не останній.
тому що зараз буде заходити в Українку ще третя мережа «Екомаркет». Я думаю, що це ще збільшить задоволеність нашу мешканців Українки і послугами, і цінами.
Хочеться сподіватися, що найближчим часом в Українку прийде і одна з національних мереж громадського харчування.
Дуже важливо, що підприємницька спільнота і особливо діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування – це один з, одна з таких цеглин величезних економічного фундаменту нашої громади. Більшість тих, хто займається цією діяльністю, сплачують єдиний податок, який з цього року повністю йде в так званий фонд розвитку, тобто це такі гроші, які можна витрачати на капітальні видатки, будівництво або капітальні ремонти.
А це дуже важливо для громади мати, хоч і невеликий, в масштабах Українки менше одного мільйона гривень на рік, ресурс для сталого планування.
З іншого боку, крім того, що Це є частина економічного фундаменту такої діяльності для громади. Ми дуже багато працюємо спільно з представниками саме цієї галузі для втілення якихось соціальних проєктів. Ну, наприклад, я можу сказати, останній, останній наш проєкт – це спільне втілення з підприємцями футбольного містечка на набережній в рамках вже щорічного, щорічної активізації торгівельної діяльності громадського харчування на набережній. Я дякую такому неформальному керівнику цього проєкту Лідії Ансуповій за величезну підтримку і не тільки в цьому проєкті,
Одночасно комунальне підприємство «Міський ринок» теж знаходить можливість брати участь в певних соціальних проектах, зокрема,
участь в такому проєкті гігантських писанок, бо ви повинні знати, що розфарбування цієї писанки якраз сплачувалося за рахунок міського ринку. Можу привести приклад роботи наших двох депутатів, які є очільники Асоціації підприємців міста Українки, це Єлена Славна і Світлана Крячко. Вони дуже багато роблять і там, де вони займаються своєю торгівельною діяльністю, і в цілому по місту. Можу відзначити і подякувати Максиму Мостовому, який багато років вже фінансує міську футбольну команду «Максима».
важливою є і діяльність Олексія Пермінова, підприємство «Просперо», який реалізує проект «Чиста вода» та забезпечує якісною водою два міських садки.
Ну, наприклад, Марина Суслова, яка працює вже другий рік на набережній річки Стугна, із діяльністю, з початком діяльності якої пов'язано, пов'язані такі досить суттєві зміни благоустрою і взагалі наповненню нашої набережної річки Стугна. Можу відмітити і Ружену Кравчишину, це таке кафе «Бомбіно Клаб», яке досить потужно працює з дітьми в нашому місті.
Сьогодні в Українці ми бачимо комплексне впровадження девізу в громаді як у родині. Павло Козирєв зазначає, що представники громади повинні забезпечуватися послугами на високому рівні, а це ще один з пунктів діяльності міської влади.
Ви пам'ятаєте, що під час сьомої вже щорічної конференції малих міст України Асоціація малих міст підписала угоду з агенцією, Всеукраїнською агенцією захисту прав споживачів на спільну діяльність саме на рівні малих міст України щодо захисту наших з вами інтересів як покупців, як споживачів громадського харчування в тому разі. Це теж дуже важливо.
Оскільки саме працівники торгівлі завжди готові допомогти нам у вирішенні щоденних дилем, буденних або святкових, у день професійного свята.
Ще раз хочу подякувати всім, хто торгує в нашому місті, хто пригощає наших людей. Дякую вам за роботу, дякую за те, що ви створюєте такий в Українці клімат, і хочу побажати успіхів торгівельних успіхів, успіхів бізнесових і міцного здоров'я.
Шановні працівники сфери торгівлі, я хочу вас привітати з професійним святом від імені депутатського корпусу та від імені адміністрації міського ринку. Хочу побажати вам всього самого найкращого в вашій нелегкій праці. Хочу побажати розвитку вашої справи. І саме головне, щоб та частина мешканців нашого міста, яка є споживчою, яка користується вашими послугами, завжди була задоволена вашою роботою та якістю ваших товарів.
От Ассоциации предпринимателей города Украинка, от Организации работодателей Обуховского района, от себя, конечно, я от всей души хочу поздравить всех торговых работников. А это не только продавцы, это и товароведы, это сотрудники интернет-магазинов, это логистики. Теперь уже сотрудников торговли на самом деле очень много. Я желаю очень хорошего настроения, терпения, взаимопонимания с покупателями, для того, чтобы рабочий день прошел удачно, успешно и с хорошим настроением вы могли вернуться домой. Я желаю вам здоровья, благополучия не только в праздничный день, но на весь год.
Одним з питань чергової прес-конференції, яку проводив голова Обухівської районної державної адміністрації Ігор Рафальський, було питання підсумків соціально-економічного розвитку Обухівського району за перше півріччя. За словами Ігоря Рафальського, за січень-червень дві тисячі дванадцятого року обсяги реалізованої промислової продукції збільшились майже на двадцять один відсоток у порівнянні з попереднім роком.
В сфері агропромислового комплексу ми досить так непогано пройшли зиму. Активно, без ускладнень провели весняно-польові роботи. Навіть ті тимчасові природні умови, вони практично не вплинули на хід весняно-польових робіт. І разом з тим ми сьогодні маємо досить такий серйозний урожай. Якщо взяти зернову групу, то за оперативними даними ми сьогодні маємо десь близько сорока, сорока чотирьох центнерів з гектара зернових.
Це практично в два рази більше, ніж в минулому році. За добрих погодних умов жнива в районі закінчаться за кілька днів.
Але вже й сьогодні ми допомагаємо сусідньому нашому Кагарлицькому району. Там зараз працює чотири наші комбайни. Ряд господарств закінчили, залишилися невеличкі там шматочки, але їх теж треба організовано зібрати.
Голова Обухівської ер де а зазначив, що вже розпочинається посів озимих культур. Хоча ще зовсім недавно говорилося про те, що у ході податкової реформи кількість підприємств в Обухівському районі зменшиться, Ігор Рафальський у ході прес-конференції підкреслив, що їх кількість зросла на двадцять п'ять відсотків. Середньорічна кількість зайнятих працівників на малих підприємствах складає п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім осіб, що досить суттєво впливає на показники соціально-економічного розвитку та сприяє додатковим надходженням до бюджету, розширенню сфери послуг.
дев'ять цілих три десятих тисяч квадратних метрів індивідуальних житлових будинків здано в районі в нас. Тобто те, що пройшло реєстрацію у Б Т І. І хочу сказати, що значна робота була проведена органами виконавчої влади місцевого самоврядування з питань підготовки до Євро двадцять дванадцять.
У районі в стадії впровадження перебуває три інвестиційних проекти загальною вартістю триста дванадцять цілих шість десятих мільйона євро. Їх супровід здійснюється районною державною адміністрацією.
Зараз е, на погодження в обласній адміністрації е, проект СОБІ. І виходимо зараз якраз по питанням е, цегляного заводу у Жуківцях. Тобто ми супроводжуємо зараз три великих інвестиційні проекти. Поряд з цим ми залучаємо, ведемо переговори ще багатьма інвесторами, але вести переговори занадто важко. Але в цілому ми розширюємо сферу впливу з точки зору залучення інвестицій і в сільське господарство, пропозиції, і в сферу послуг, і будівництво тих чи інших заводів.
У районі вчасно профінансовані всі захищені статті витрат, а значна кількість питань, що виникають на теренах Обухівщини, пов'язана з питаннями бюджету та фінансовою ситуацією в цілому.
Є ряд проблем, які також від нас не залежать, але в цілому бюджет виконується. Ми і кошти починаємо заробляти для того, щоб нормально функціонувала, функціонувала і бюджетна сфера, і інша соціальна сфера. Але разом з тим проблем сьогодні в нас ще лишається багато. Ну, для оптимізму більше у нас є, чим для песимізму. Але разом з тим ми знаємо проблеми, які сьогодні нас дуже турбують.
В Обухівському районі пріоритетними і надалі залишаються питання реформування житлово-комунального господарства, впровадження енергозберігаючих технологій, залучення інвестицій, переорієнтація промислового комплексу на випуск конкурентоспроможних видів продукції, активізація підприємницької діяльності, будівництво соціального житла. Одночасно підсумовуючи зроблене,
Результати цілком мають нас задовольняти. І результати ми, ці результати ми отримали завдяки зваженій економічній соціальній політиці і узгодженості дій усіх гілок влади, тобто органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування усіх рівнів.
Ігор Рафальський подякував усім жителям Обухівщини, сільськогосподарським та промисловим підприємствам, підприємцям і підкреслив, що система влади в Обухівському районі працює ефективно. Про основні питання прес-конференції дивіться в наступних випусках Дніпра. Світлана Гриценко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро». Нещодавно до Українки завітала народний депутат, Герой України Тетяна Засуха. На заході Павло Козирєв представив гості місто, коротко охарактеризувавши його. Адже Українка, хоча й молодий населений пункт, але має гарні надбання.
Ми місто, яке прагне розвитку, займається своїм розвитком, місто, яке має стратегію, і стратегію розвитку міста, і стратегію економічного розвитку. Ми маємо статус міста моделі місцевого самоврядування, неформальна столиця малих міст України. У нас тут нещодавно відбулася вже сьома щорічна конференція малих міст, сюди з'їжджаються мери з всієї країни. Ми зараз з вами дивилися вже центр муніципальних послуг. Може, в Києві чи в Вінниці це звична штука, а на рівні таких невеличких міст це дивина. Крім того, ми маємо електронний документообіг повний в виконавчому комітеті. У нас папірці зовсім не ходять по кабінетах. Ми е, маємо кол-центр, це ну, в Києві теж нікого не здивуєш, але в такому місті, де п'ятнадцять тисяч, кол-центр, який має електронну програму, поєднану з електронним документообігом, де саме головніше, що диспетчер після того, як людина зателефонувала, повторно дзвонить і запитує: а ви задоволені? Вам питання вирішили, що ви задавали? Чи ви задоволені тим, як вирішили ваші питання? І це надзвичайно жорстка, ефективна система контролю за роботою всіх міських служб. Ну і, наприклад, ми маємо проблему і маємо і вирішення. У нас давно вже, ну, фактично немає в місті міліції. Вона десь є там в районі, але тут, маючи трьохповерхову будівлю, ми, ну, це є проблема серйозна. І ми вже п'ятий рік фінансуємо громадське формування «Гроза», яке і виконує фактично місію охорони громадського порядку на наших вулицях.
Тетяна Засуха, яка попередньо ознайомилась з роботою міської ради та життям міста, звернулась до присутніх у залі.
Все пізнається в порівнянні. Можеш їздити, відчувати занепад, злобне якесь ставлення до влади, негатив до депутатів, і можна навіть почути те, що не всі сприймають тебе так, як хочеться. Потім заходиш сюди спокійно і Ти відчуваєш, що ти не в Україні.
Народний депутат підкреслила, що розуміє, що як і в кожного населеного пункту, в Українки теж є проблеми. Проте
Але загальна ситуація яка? От заходжу в зал і ні в якому випадку не можу сидіти за столом і просто там говорити. Потрібно встати, вийти за трибуну, сказати добрий день і чемно, красиво е, підбирати кожне слово, щоб правильно сказати. Або зайшла туди, у вестибюль, і побачила, як обслуговуються люди. Це що, не ви? Да, це ви. Да, потрібно вчитися таких, як у вас.
подальша зустріч Тетяни Засухи з громадою міста носила конструктивний характер та залишила по собі лише добрі враження. Світлана Гриценко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дні-Про».